Отримавши диплом Житомирського університету імені Івана Франка, Анна Латіс не могла уявити, що здобута державним коштом освіта закінчиться для неї судовою тяганиною і величезним боргом.
Навчалася е, добре і
Дівчина намагалася знайти роботу за спеціальністю – учитель російської та англійської мови і літератури. Проте у міському управлінні освіти Анні пояснили – робочих місць немає.
крім того, що мені було відмовлено, я е, дізналася, що я вагітна, і принесла їм довідку з е, поліклініки, що я стою, е, ну, стою на обліку.
За кілька місяців Анна отримала повістку до суду. Усі отримані дівчиною знання Альма-Матер конвертувала у гривні. Суд зобов'язав її повернути державі понад двадцять тисяч гривень. Мовляв, випускниця не працює за фахом, отже порушує угоду про відпрацювання у держструктурі.
Я не відмовлялася працювати, я навпаки, я була рада. Я думала, що виросте дитинка, піде в садочок, і я е, ну, буду працювати в чи в садочку, чи в школі, чи, чи десь в державній структурі. Я не хочу там сидіти вдома, там і все. Я навпаки хочу працювати з дітками в школі.
Ректор Житомирського університету каже, проблема із бюджетниками, які не відпрацювали обов'язкові три роки на державу, виникає дедалі частіше. І наголошує, щоби не доходило до суду, слід змінити закон про освіту.
Треба змінити законодавство. Уже не той час. Якщо вчора у нас було шістдесят відсотків державних установ і організацій, куди ми могли направляти державних, то сьогодні ми маємо мінімум державних організацій, куди ми можемо направити, а решту куди?
На це питання не можуть відповісти і в обласному управлінні освіти. Те, що Анні не знайшли місця, пояснюють надміром робочих рук. Кажуть, якщо раніше не знали, як заманити на підприємство молодого фахівця, то нині не знають, де знайти йому роботу.
От у поточному році ми справді вперше, власне, вперше в поточному році мали серйозну проблему з тим, куди трудовлаштувати випускників після закінчення вищого навчального закладу. У поточному році в цілому ми цю проблему розв'язали, але я так розумію, що напруга зростатиме в цьому плані.
Анна Латіс має право оскаржувати рішення суду про відшкодування витрат на її освіту, запевняє юрист Руслан Годований. Каже, університет сам порушив процедуру працевлаштування.
Однозначно не платити гроші, якщо є докази того, що вона була вагітна. Я думаю, що це медичні довідки. Закон чітко каже, що якщо людина була вагітна, вона звільняється від проходження роботи на, протягом трьох років на підприємстві. Якщо вона буде три роки знаходитися за догляду за дитиною по догляду, це зарахується їй, як вона три роки відпрацювала в стаж.
Нині Анна Латіс готує документи для подання апеляції. Каже, якщо для неї знайдуть вакансію, відпрацює необхідні три роки. Оксана Трокос, Роман Гринь, Житомир, п'ятий канал.
Ми говоримо з тобою, тобто стягнути тисячу дев'ятсот.